Доброго дня. Так, я до вас вже заходив там того тижня по поводу моєї скарги вимоги. Підскажіть, будь ласка, що з нею?
Ще нема відповіді.
А скільки ви будете тягнути?
Я не тягну.
А що ви робите?
Я вам сказала, що я розглядаю в порядку закону про звернення громадян. Строки там дозволяють.
Ей, сроки дозволяють. Дивіться, давайте я... Так, я фіксую, по-перше. Дивіться, є такий закон, я недавно дізнався, щоб ви трошки не дуже розслаблялися. Номер президента закон України, номер сто дев'яносто вісім, риска дріб дев'ять римський.
По-перше, я не надавала дозволу мене знімати.
За дев'ятнадцятий рік. Ей, а мене я не питаю, ви на службовому місці, тому служіть, служіть і не без лишніх, ну ви служіть.
Це дуже добре. Я скажу.
Дивіться, закон почули, сто, сто, сто дев'яносто вісім, риска дев'ять римське, за дев'ятнадцятий рік. Вот. Ви помічник судді, да, чи хто ви? А хто ви?
Я начальник відділу звернень громадян.
Да, дивіться, до вас прийшла людина, а не громадянин. Вот. І ви служите людям, народу, тому ви мусите відповідати чітко закону. Ви закон ж вважаєте, правильно? Дивіться, я вам е, прочитав закон.
Е, дивіться, я взагалі, взагалі не уповноважена давати якісь коментарі.
Ви уповноваж...
Я готую ви...
Я вас уповноважу від імені від народу.
Ні, я не уповно... Ні, я не уповноважена.
Слухайте, ви уповнов... я вас уповноважу.
Ви можете звернутися до керівника апарату. Я не на- уповноважена надавати коментарі.
Я звернувся, його нема, поки я підходжу. Дивіться, слухайте.
Все.
Дивіться, до вас попав документ з зазначенням злочину. Злочин викривальний по поводу бюджету е, до країни.
Шановний, я вам все с- я, я з вами не буду спілкуватися на цю тему.
Послухайте, не перебивайте, я скажу потім. Дивіться, я вам ви скажу, потім ви скажете.
Я вам все пояснила. Я коментарі не надаю.
Дивіться, злочин. Дивіться, злочин в особливо великих розмірах по поводу е, зло... не попадання в бюджет дуже великої суми коштів. Покривають ваші судді вже, чиновники ваші, службовці наші від народу. І злочин зазначений, він діє, він йде. Ви ніяк не впливаєте, ви затягуєте, берете відстрочку. А згідно цього закону маєте за двадцять чотири години порушити кримінальну справу любі службовці виконати, а не тягнути і брати собі запас. Бо тому що тільки там за тридцять днів вже злочин мав бути відкритий. Я з вересня місяця ходжу по ваших отих заведеннях, організаціях так званих, до, до службовців народу. І не бачу реакції. І бачу отаку от, от такі от лиця, як мумії, а виконувати свої службові обов'язки ніхто не хоче. Ви відтягуєте тридцять днів на якій підставі? Там злочин йдеться, по якій має розслідуватися до тридцяти днів, а не з вересня місяця. Злочин за особливо високі розміри.
У мене вашого звернення з вересня місяця немає.
Які? То не звернення. Я, за... я вже звертаюся, чому у вас лежить місяць?
Я вам пояснила, в мене вашого звернення.
То не звернення, то скарга про злочин.
Я вам ще раз поясню, з вересня місяця в мене немає звернення вашого.
Чому ви тягнете? На якій ви підставі тягнете? На якій підставі ви тягнете?
Я вам сказала, що я не уповноважена.
Ви, ви ланка очередна, яка тягне.
Чому ви на мене кричите?
Бо тому що ви не чуєте, перебиваєте.
Чому ви на мене кричите?
Бо тому що ви погано служите.
Я вам пояснила.
Ви маєте правильно служити.
Це ваше, це ваше право оскаржити мої дії, написати на мене будь ласка.
Я оскаржу. Я просто хочу, щоб люди побачили, я оприлюдню як журналіст, як ви служите, саме ви, наприклад. Що ви тягнете тридцять днів злочин, який за тридцять днів мав максимум розслідуваний бути.
Я вам ще раз поясню, я вам дозволяла себе знімати.
Та мені не цікаво, що ви дозволили.
Та мені також не цікаво.
Ви на службі, ви маєте от виконувати службові обов'язки. Де є керівник?
Я разрешения на это не давала.
Дивіться, я знімаю, бо ви на службі.
Доброго дня.
Да, привіт.
По-перше, хто ви і з чого, з якого приводу ви?
Е, дивіться, я журналіст.
Так.
Так, я зазначу. Е, прийшов, я подав скаргу вже, ну, вже другий місяць, да? Подав скаргу, отримав ухвалу від лівої. Е, ухвала не виконується по поводу злочину, особливо в великих розмірах, покривання казино працівниками всіх інстанцій, до яких я звертався. І Генеральна прокуратура, і Ес Бе У, і НАБУ, і Де Бе Ер, в БЕП вчора був, знов втікають. От. Дізнався на днях закон, оказується, бо мене обману, обману заводили. сто дев'яносто вісім, дивіться, ну зараз я вам договорю, закон номер сто дев'яносто вісім, риска дев'ять римське за дев'ятнадцятий рік президента України.
Скажіть, будь ласка, питання, яке до нас?
Так? Ви ж службовці мусите виконувати, дотримуватися закону. Во, службовці від народу. Я подав, що злочин відбувається і досі, вже от ваші напарниці, наприклад, з двадцять восьмого березня. Цей суддя, як то він на пипи, той в окулярах такий модний у вас ходить, він... Він сьомого березня тримає скаргу на заперечення, чому що не виконується ухвала судді прокуратурою, Генеральної, районної, не виконується невикриття справи. Я йому подав, підпалий, підпалий суддя. Я до нього звертався раза чотири приходив. Він скаргу на те, що злочин відбувається далі.
Що ви подали? Скаргу?
Згідно того закону, злочин мав бути е, порушена кримінальна справа. Вона ще з вересня місяця, я подаю, не порушена кримінальна справа, не внесена в Є Р Д Р. Я мав бути, я зазначив, що я викриваю справу. Мені надано було, е, ну, було надати мені підтримку, забезпечити охороною, щоб я викрив злочин в високо, особливо великих розмірах, щоб в бюджет гроші попали, бо тому що там є е, казино підпільні працюють, і всі інстанції, вплоть до Генеральної прокуратури, Ес Бе У покривають. Я подав сюди, мені кажуть, то звернення будемо тридцять днів розглядати. Злочин за тридцять днів мав вже розкритий бути і, і, ці, і гроші попасти в бюджет. До того часу тридцять днів вона тільки буде професорша розглядати, вона мені каже.
Ми, тому що є м, законні терміни.
Законні терміни я вам прочитав. Згідно з цим законом, за тридцять днів мали бути розглянуті.
Е, Це ви, це ви трактуєте по-своєму.
Ні-ні, ви...
Якщо вас не влаштовує, я нічого зараз читати не буду, по-перше.
А ну давайте почитаємо закон забити. Дивіться, суддя підпали сьомого березня тягне, ухвалу не розглядає, чому не виконується?
Ще раз кажу, якщо ви е, не, в- не згідні з діями судді, ви можете подати скаргу до Вищої ради правосуддя, тому що на суддів я не дію.
Я подам обов'язково.
Будь ласка, подавайте.
Мені треба зафіксувати, як ви служите людям, як ви служите для бюджету, для країни, як ви виконуєте закони.
Е, ще раз повторюю, якщо вас не влаштовує, можете, е, влаш- можете подати скаргу в триста сто перший кабінет на дії е, працівника, яка вам від- відповів, і ми будемо розглядати.
Да. Мене не влаштує, я подам обов'язково. Я, я, я подам обов'язково. Я, я подам. Я подам. Мені просто цікаво ваше рішення.
Будь ласка.
Просто що вашого керівника нема зайнято, я до нього зараз ще теж зайду.
Будь ласка, заходьте.
Мені просто цікаво, чому оця е, мадам себе веде?
Ми діємо е, з- Відповідно до законодавства. Як подали, як ви, як ви, як ви подали звернення, так ми розглядаємо.
Тобто ви порушуєте закон президента сто дев'яносто восьмий, е, то що я... То не звернення, це була скарга вимога. Вимога має бути виконана вже і негайно.
Це ви так трактуєте, ви ссилалися там на е, законодавство.
А, тобто на закон, закон України я ссилаюсь, то я собі так трактую.
Ще раз повторюю, ви зайшли документи.
Да? Тобто, добре, я вас почув, я вас теж дякую за ваш коментарій, як ви відноситеся і як ви покриваєте злочин.
Будь ласка. Так, будь ласка, на все, до... на все добре.
Ви от зараз, з теперішнього часу, ви теж як покривач йдете, бо ви не взаємодієте, ви підтримуєте.
Добре. Це ваше.
Все, зрозумів, дякую.
Да, до побачення.
Щасливо. Так вони і виконують слуги.